Привіт! Вітаю вас на каналі Кіссон. Сьогодні розповім, як правильно підживлювати хвойні рослини у весняно-літній період, щоб вони залишались зеленими, здоровими і добре росли. Туї, ялівці, сосни, ялиці та інші хвойні рослини досить чутливі до стресових умов, особливо різких перепадів температур навесні та восени. Це може викликати побуріння хвої, тріщини на корі чи пошкодження коренів. Також негативно впливає на них нестача мікроелементів, особливо заліза, магнію та бору. Через це страждає колір хвої, ріст і загальний стан рослин. Тому, щоб допомогти хвойникам відновитись після холодів і стимулювати ріст, важливо правильно їх підживити. І до того ж зробити це вчасно.